Годинник епох, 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 годинник епох.
Доброго вечора всім, кому не байдужа наша історія. Всі жінки сьогодні відпочивають свято 8 березня. Лише Людмила Іванівна виклала годинник епох на канал Кагарлицького телебачення на вебсайті YouTube. Чим ми гірше? Давайте теж годинник епох відзнімемо і поставимо в ефір. І на цей раз наш символ нашої передачі допоможе зазирнути нам у різні історичні епохи і пригадати окремі історичні події, які відбулись у другій половині першої декади третього місяця, тобто березня. Кілька слів про Тараса Шевченка я не можу не сказати, бо дата його народження всім нам відома. Це 9 березня 1914 року. 1814-го. Ось бачите, не та цифра на суфлері, вже яка помилка. Та й помер він у післязавтрашню дату 1861 року. Однак, по-перше, про Тараса Григоровича я вже розповідав минулого року, коли відмічалася кругла дата з його народження. По-друге, і так ми наче багато що про нього знаємо, а що нам невідомо, то можемо це знайти в інтернеті. Та й по-третє, в мене багато що іще заготовлено для вас. От уявіть собі, ви прокидаєтесь уранці, а вам повідомляють новину. Ви стали президентом. Але замість того, аби із ентузіазмом збирати необхідні речі і їхати на своє нове робоче місце, а по дорозі вибирати наручного годинника, ви спокійно говорите, що навряд чи вступите на цю посаду. Увечері ви лягаєте спати, а наступного дня, ніби нічого й не сталося, країною керує вже інша людина. Здається, що подібний сценарій мало ймовірний чи фантастичний, якщо взагалі допустити, що таке можливо. Але ж ні. Такий унікальний випадок стався 4 березня 1849 року, коли Девід Райс Атчісон став президентом США на один день. За 4 роки до того американці на цю посаду обрали Джеймса Полка, а його повноваження якраз і вичерпувалися рівно опівдні 4 березня 1849 року. Ну таке ось, знаєте, вже в них законодавство в тих американців, яке точно визначає навіть час, коли повинна пройти інавгурація наступного президента. Разом із тим, це саме законодавство має прогалини щодо того, як діяти, коли новообраний президент відмовляється це робити у строк. А Закарі Тейлор дійсно переніс інавгурацію із неділі на понеділок за релігійними переконаннями.
У цій правовій колізії керівні повноваження фактично перейшли до людини, яка на той момент займала крісло тимчасового голови Сенату. Юристи наполягають, що так-то посада президента лишалася вакантною весь цей день. Однак я думаю, що не може ж так бути, щоби країною ніхто не керував. Ну, навіть всього лише один вихідний день. Таким чином, Девід Атчісон, який на той момент обіймав найвищу невакантну посаду, несподівано для себе став виконувачем обов'язків президента США. Ну, якщо точніше, який ж тут виконувач обов'язків? Виконувати обов'язки когось можна, коли цей от хтось тимчасово полишає свої справи. А коли один президент вже закінчив свою роботу, інший ще не розпочав, то ніякого ВО бути не може. Атчісон став справжнім президентом, хотів він того чи ні. Цілих 24 години Девід формально керував країною, хоча, як він потім згадував, більшу частину того часу він проспав. Ось такий от випадок відбувся між 11 і 12 президентами США був іще один, який провів майже весь термін свого правління в обіймах Морфея. А що там у нас в Україні відбулося в різні історичні епохи? 4 березня 1907 року список людей, які коли-небудь жили на цій планеті, поповнив Володимир Йосипович Векслер. Причому це відбулося в пологовому будинку нашого міста Житомира. Коли він втік із хати, щоб не терпіти з'ясування стосунків із вітчимом, Володя навряд чи здогадувався, що на будинках по одній з вулиць нашого міста виситимуть таблички з його іменем. Та й навчаючись на електромонтера на текстильній фабриці, Векслер навіть і не думав про те, що про майбутній винахід можна буде не лише почитати в енциклопедіях і довідниках, а й почути в фільмі «Операція И». Але, крокуючи по кар'єрних сходинках, Володимир потрапляє спочатку в Інститут народного господарства, затим в Московський енергетичний інститут. Хоча й тоді він навряд чи задумався над тим, аби стати академіком Академії наук СРСР. В тому інституті він займався рентгенівськими дослідженнями та навіть ядерною фізикою. На початку 1944 року, перебуваючи в Казані, але не в тому Казані, що для плову, а в місті Казань, Векслер конструює прилад «Мікротрон». Це такий прискорювач електронів та відкриває принцип автофазування. Векслер каже, що ось в такому от прискорювачі часточок, значить оці от часточки, наприклад, протони чи електрони, вони залишаються стабільними, тобто не втрачають свої характеристики, енергію та траєкторію руху, за умови, що рухаються в продольному напрямі, ось так от вперед тільки.
А у США, де до Другої світової винайшли лише циклотрон, такий от прискорювач, де нема продольного напряму, лише ось такий от закручений. Тому циклотрон, значить, фізик Едвін Макмілан, що його винайшов, в 45-му році теж винаходить ось цей от самий принцип автофазування. Однак, дізнавшись, що в СРСР такий прорив у фізиці зробили за рік до нього, Макмілан пропонує висунути Векслера ні багато ні мало на Нобелівську премію. А чого мені? А як ви думаєте, чи дозволила радянська влада? Ну, навіть завершувати питання не буду, бо відповідь очевидна. Але працюючи далі, Володимир Векслер вигадує фазотрон, синхротрон і, нарешті, синхрофазотрон. Те, що позначає таким напівстрашним, напівсмішним словом, це прискорювач заряджених часточок. Його побудували і відкрили під Москвою, у місті Дубна, в 57-му році. І на момент запуску синхрофазотрон був найпотужнішим прискорювачем протонів у світі. І прискорились вони там на енергію до 10 мільярдів електрон-вольт. Хто б сумнівався, що він зараз не працює, бо в Росії знаходиться. Однак справа Володимира Векслера, українця, житомирянина, живе й досі. На основі синхрофазотрону в Швейцарії побудували великий адронний колайдер, який колись таки перетвориться на чорну дірку і всмокче в себе всю нашу галактику. А може і ні. Ось такий от у нас в Житомирі народився винахідник Володимир Векслер. Як написано ось у цій от книзі на 18-й сторінці. Гарна книга, правда? Ой, тут же ж така сама буква Ж, як на логотипі нашого канала. Угу. Значить, на 18-й сторінці тут написано, що... Так, 17-та. 18, що вулиця Академіка Векслера знаходиться у привокзальній частині міста. Я від себе додам, що цей район називається Промавтоматика. Ось така от книжка, я її купив. Знов я нею хизуюсь. От, да. В 1918 році влада Української Народної Республіки не весь час знаходилася в Києві. В лютому вона то базувалася в Житомирі, то видавала накази із міста Коростень. Звісно, що у нашої країни повинна була бути, окрім інших атрибутів, якась валюта. В березні в Берліні надрукували перші гривні УНР. Однак між царським рублем та гривнею теж були наші гроші. На них було написано «Українські карбованці». Причому виготовляли їх не десь за кордоном, а в тім числі прямо у нас, в Житомирі. Перші банкноти номіналом 1, 3 та 5 карбованців надрукували 7 березня 1918 року. Під номіналом, значить, знаходився напис «Розмінний білет міста Житомира», а іще нижче підпис міського голови Півоцького та бухгалтера місцевого відділення Державного банку, якесь там теж прізвище не дуже розбірливо написано.
Протрималися такі гроші ледь не 2 місяці, допоки владу не захопив гетьман Скоропадський, але це вже зовсім інша історія. Софія Ротару, Микола Мозговий, Ніна Матвієнко, Іво Бобул та Лілія Сандулеса, Віталій та Світлана Білоножки, Степан Гіга, Левко Цимбала, Павло Зібров, ну як його не згадати зараз, Віктор Павлік, Ірина <clears throat> Білик. Думаю, що ви знаєте ледь не всіх із цього списку, який можна продовжувати і продовжувати. А українська естрада живе і теж продовжується, незважаючи ні на які перепони. А ось із чого, точніше, із кого вона розпочалась? Хто був першим чи хоча б одним із перших її представників? Соліст групи «Циферблат»? Жартую. Назарій Яремчук. Ні, розпочинав він свій творчий шлях на початку 70-х, а є той, хто раніше. Хоча близько. Яремчук народився у Вижниці Чернівецької області, а за 50 кілометрів звідти в місті Кіцмань 4 березня 1949 року на світ з'явився Володимир Івасюк. Його батько Михайло Григорович викладав українську літературу, досліджував фольклор та навіть писав свої вірші. Тож не дивно, що його син відчував потяг до мистецтва, зокрема і музики. Він, між іншим, у школі писав музику до віршів свого батька. Коли прийшов час вступати до інституту, він переїздить до Чернівців, і де він там не знаходився, чи на заводі, чи таки в інституті, чи де може іще. Івасюк збирав або хор, або ансамбль музичний, або оркестр. І співали вони так, що ледь не все місто збиралося в будинок культури послухати. В 68-му році його запросили на телебачення, де він заспівав свою пісню «Я піду в далекі гори». А в 70-му пише ще дві, яким судилося стати ледь не світовими золотими хітами «Водограй» та «Червона рута». Їх Івасюк виконував в складі ансамблю «Смерічка» разом із от якраз Назарієм Яремчуком і Василем Зінкевичем, в тому числі і в Москві на передачі «Пісня року». Там той ансамбль, до речі, підписали внизу кадрі як «Семирічка». Що вже скажеш? Так же склалося, що «Червона рута» стала візитною карточкою Софії Ротару. Рута, Ротару, може і схоже. Тож співала здебільше вона, а Івасюк їздив у Польщу, Румунію та Чехословаччину як автор, як композитор тієї пісні. А взагалі ту руту хто тільки не співав, перелічувати не буду, але скажу, що лише відомих, знаменитих виконавців в тому списку більше 20. А невідомих або менш відомих, всіх не перелічити. Ось так от в Україні з'явилася своя естрада, причому про це відразу дізнався ледь не цілий світ.
А, до речі, офіційно Івасюк був медиком, бо закінчив Львівський медичний інститут, а музична освіта то так, побічно. Звісно, Івасюку це не зовсім подобалось, і він брав академвідпустку, аби перепочити від медицини і таки поновити навчання в консерваторії, звідки його виключили за те, що він пропускав заняття і замість того брав участь у музичних конкурсах. Логіка, агов! Ви ж повинні гордитись таким учнем, а не виключати його. Але все одно фестивалі підкорялись один за одним. Пісні створювались у кількості декількох десятків на рік. Говорять, що 120 хітів Івасюк написав. Аж раптом, 24 квітня 1979 року Івасюк зник. Пошуки велися до 11 травня, скоріш за все для галочки. Бо через тиждень його тіло таки знайшли, але то зробив звичайний солдат-мисливець. Слідчі місцевої міліції наполягали на тому, що це було самогубство. Але ось нещодавно, в 2019 році, слідство вже нормальне, не те, що під ковпаком КГБ, а фахівці Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз Міністерства юстиції, і не лише його, ось цього інституту, встановили: ніякого самогубства й бути не могло. Може й дійсно, що його вбили не кадрові офіцери КДБ, але показувати, що наша культура українська не є офіціозною, а повнокровною і живою. В радянській то Україні ти що, самогубець чи що? Захоплюватись українською музикою, фольклором та поетами і пропагувати це через свою авторську пісню. Хіба ж це не український націоналізм, якого і досі бояться в Росії? Та й Ленінопад фактично розпочався у квітні 1966 року, коли Володимир Івасюк у місті Кіцмань разом з однокласниками, випадково чи ні, скинули бюст Леніна. Ось за, в тому числі і це, я так думаю, йому і вкоротили вік. Ну а що, чи потрібен радянській Україні, чи потрібен Радянському Союзу співак із активною громадською позицією? Звісно, що ні. Комуністичній партії подавай колоритну людину, яка вміє широко відкривати рота, співає українською, а більше ніяких рис не треба. І ще чого, ми його тут по світу возимо, а він самодіяльністю займається. А ось ми ж не будемо йолопами і подякуємо великому композитору за безсмертні хіти, подаровані нам, українцям та всьому світу. Завдяки ним Володимир Івасюк назавжди буде жити у наших серцях, а де б ми не були, в якому куточку світу, ми можемо заспівати його пісеньку яку-небудь. І цим самим ми продемонструємо, що таке українська пісня.
9 березня 1959 року наш світ побачила Барбара Мілісент Робертс. І ви, скоріше за все, з нею знайомі, але хоча б чули про неї. Хіба ні? Знайомі, знайомі. Причому вона вам не називала своє ім'я, але ви знаєте, що її звуть саме так. Та й взагалі Барбара ледь не весь час мовчить. А тому, що це не людина, а лялька. Барбара Мілісент Робертс – це повне ім'я ляльки Барбі. Його вигадала Рут Москович після одруження Хендлер, власне, як і саму ляльку. До того Рут разом із своїм чоловіком Іліотом Хендлером та його другом Гарольдом Метсоном виготовляла меблі вже майже 15 років на той момент. Ну, це значить, компанія виготовляє меблі для дорослих, для дітей. Діти, значить, сідають на ось ті от меблі, на ті стільчики, за столики і починають гратися із ляльками у вигляді малих дітей. В той час виготовляли лише ось таких от пупсів. Однак психологи та розумні люди давно помітили, що діти то як мала копія дорослих, хіба ж не так? І якщо навіть вони не поводяться як дорослі, то все одно хоча б бажають грати із, так би мовити, дорослими ляльками. Ось так от Рут та Іліот і прийняли рішення трішки перепрофілювати свій завод і почати випускати ще й ляльок. Барбі на честь доньки Барбари, ну хоча ось це от Мілісент Робертс повністю вигадана частина імені, ну і звісно Кена. І ще у продаж поступали ляльки Мідж і Скіпер, однак діти їх все одно називали Барбіми, то і лишили всього два персонажі. Але випускали їх у різних зовнішностях. Кілька десятиліть підряд це був хіт продаж, а коли почали з'являтися конкуренти, та й виготовляти простих ляльок без Wi-Fi та штучного інтелекту це вже стало проявом минулого століття, то продажі Барбі почали знижуватись. Але все одно, назвіть хоча б два повнометражні фільми, в якому головна героїня – лялька зі світовим іменем. Та один можна назвати лише. Так що, із другої половини ХХ століття і дотепер, якщо ти дівчинка, то в тебе точно повинна була бути лялька Барбі. Ось такий от стереотип. Однак, ось такі от стереотипи про слабку стать можна розвіяти вщент, і мокрого місця від них не залишиться. От ми, чоловіки, чи здатні зробити те, що вдалося мексиканці із штату Оахака на ім'я Інес Рамірес Перес? Звичайна жінка жила собі в селі Ріо Талеа. Навіть не кожен мексиканець знає, де це. Влітку 1999 року вона завагітніла дев'ятий раз. 5 березня 2000 року розпочався, скажімо так, природній процес виходу дитини на світ Божий, але щось ішло не так. Ну, ніяк не хотіла вилазити та дитинка.
Викликати акушерку з населеного пункту за 80 кілометрів від села? Бігти до чоловіка в сусідній населений пункт, де він перебував на той час? Варіант лишався лише один – робити кесарів розтин. А як? А самій собі. Випивши три маленькі склянки алкоголю, ну, треба ж там всередині якось продезінфікувати все. Значить, випивши алкоголю, Інес сіла на лавку, взяла 15-сантиметрового кухонного ножа і із третьої спроби таки наважилася розрізати собі живота. Дивом вона не зачепила жодного органу, окрім матки, і приблизно через годину дістала звідти живого здорового хлопчика. Потім втратила свідомість, знов прийшла до тями, і вже наступного дня її поклали в лікарню, із якої виписали через 10 днів. Самостійний кесарів розтин жодного разу ні до цього, ні після не завершувався вдало. Жінки або втрачали занадто багато крові, або в рану потрапляла інфекція, або лезо ножа зачіпало кишечник. І це вірна смерть. Інес Рамірес Перес не радить в жодному разі повторювати такі жахи вдома. А якщо що, то завчасно лягати в лікарню і довіряти професіоналам. Отже, 5 березня 2000 року – дата народження єдиної в світі дитини, яка була матір'ю витягнута із матки самостійно. Кошмар. А давайте про ще один кошмар розповім. Трішки більше за 10 років тому назад наші колишні друзі розпочали розробку та побудову кораблів типу 22160. Їх всього побудували 5, і ще наразі один іще будується. Офіційно вони призначені для несення патрульної служби, з охорони територіальних вод, патрулювання економічних зон у морях, моніторингу навколишнього середовища і таке інше. Це все у мирний час. А у час воєнний такі кораблі супроводжують, грубо кажучи, прикривають інші кораблі, військові, під час переходу із однієї точки на іншу. Окрім того, один із таких кораблів, Василь Биков називається, брав участь у боях за острів Зміїний. Такі патрульні кораблі, вони не зовсім то і лише патрульні, вони взагалі озброєні двома протидиверсійними гранатометними комплексами, двома зенітними системами і однією артилерійською установкою. Тобто це не якісь там беззахисні бляшанки. Одначе я вам скажу, що його потоплення лише питання часу, адже хоч екіпаж ще одного такого корабля під назвою Сергій Котов і протистояв українським атакам, він уже давно перетворився на експонат підводного музею.
Російський пропагандист Олександр Коц зазначав, що в липні 2023 року екіпаж корабля відбив напад двох безпілотних надводних апаратів. Вони були знищені вогнем зі штатного озброєння на дистанції 1800 метрів, о як далеко. У серпні ситуація повторилася, екіпаж гідно відбив атаку. У вересні патрульний корабель відбив ще одну атаку, третю, вже п'яти українських безекіпажних катерів. Аж ось настало 5 березня 2024 року. І все. Нема вже такого корабля. Згідно з російськими новинами, екіпаж, якого на кораблі не було, майже не постраждав, а ті матроси, що не загинули, поранені були лише частково. Говорять, що в ході спецоперації по ліквідації Чорноморського флоту РФ Росія виконала своє завдання вже на 20%. Так що, панове російські військові, якщо ви забуваєте, куди повинні йти воєнні кораблі, ми вам будемо про це методично нагадувати. Так само, як про Дмитра Трощинського нам нагадує Людмила Іванівна. Ось таке от відбулося рік тому під час війни за святу українську землю. Хоча, що я все про війну та про війну, а? Он, рік тому, 8 березня 2024 року, для відвідування нарешті відкрили наш ботанічний сад. Я кажу нарешті, оскільки скільки себе пам'ятаю, то він увесь час був закритий. А з'явився він лише аж в 1933 році. Кажуть, що сад має статус природоохоронного об'єкта, і це вам не парк для прогулянок, тож було замикано. Звісно, всередину можна було потрапити, але у складі екскурсійних груп. Та й коштувало це недешево, а простим людям туди заходити не можна було. Ну, хіба якщо ти студент агроуніверситету Поліського національного університету, він так називається, то тебе один раз туди зводять. Причина повішення замка на двері в тому, що на території ботанічного саду багацько червонокнижних рослин. А у нас такий менталітет, його можна заносити до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, який можна характеризувати приказкою «ласий на чужі ковбаси». Та й не лише в цьому причина. Сад уже відкривали в травні 2020-го, і от тоді за 2 дні прийому відвідувачів зібрали 12 мішків сміття. Ну ось, власне, за 4 роки спромоглися встановити смітники, урни та нарешті відкрити заржавілі двері єдиного в області ботанічного саду. Ну, не просто ж так поблизу входу розташована зупинка трамвая, причому в обидва боки. Ну ось, тепер, можливо, прямо на трамваї, на єдиному маршруті трамвайному, ось туди от доїхати. Завітати в гості до живої природи можна щосуботи та щонеділі із 10 години і аж до 16. А якщо у вас є посвідчення військового, то можна ще й у будні. Але взагалі-то військові мають бути зараз на фронті, тому лише після демобілізації. Вхід вільний, вихід за донат на 95-ту бригаду.
Також ви можете не відвідувати ботанічний сад, а задонатити на армію на ось цей от банківський рахунок. Або ж відсканувати код, який ось десь тут з'явиться, мабуть, ось тут. Бачите, який код? Ви відсканували вже? Сподіваюсь, що так. Не перестану нагадувати, що наша поштова скринька відкрита для ваших листів із побажаннями щодо тем для наступних передач. І наостанок скажу, щоб ми тримали своє критичне мислення на поготові, знали і досліджували свою історію, а із двох передач «Годинник епох» обирали ту, що оця.